І, любі мої, сьогодні в мене для вас розпаковка з мого замовлення сайту JOOM. Це, знаєте, такі нічні спонтанні покупки, і ось вони вже приїхали. В одному пакетику одразу 5. Зараз ми з вами все подивимось. Ось таким чином виглядає мій пакетик, і будемо розпаковувати. Дуже-дуже цікаво, що ж прийшло. Ага, тут одразу там ще 5 пакунків. Так, перший пакунок — це така якась коробочка. Я думаю, що це набір, а мабуть, тут щось написано. Ага, а це набір для зйомок відео. Я зараз вам покажу, що це буде. Та-да-да, така червона коробка. Дуже все виглядає привабливо. Ось така червона подарункова коробка. І ми відкриваємо з вами, що ж тут лежить. Так, зараз я поправлю, як воно тут має бути. Ага, воно тут якось, а, ось так. Ось таким чином це має виглядати. І це в мене буде таке люстерко дуже красиве для зйомок відео, щоб я, знаєте, коли дивилася себе, ой, ну подивіться, це розкіш, така розкіш. Виглядає неймовірно круто. Давайте подивимось. <laughs> Ось таке люстерко дуже красиве. Приємно його тримати. Ну, мені, звичайно, хотілося б трошки, щоб воно було більше, але якісне відзеркалювання, все нормально, якісно. І ще йде до комплекті ось така ось розчісочка. Ось такий прикольний подарунковий набірчик. Але це мені для макіяжу, для зйомок відео, щоб, бачите, я дивилася і було воно красиво. Так, ще один пакуночок. А в цьому пакунку одразу два, тут іде два, тут така прикраса, такі браслетики і ось такі окуляри. Зараз все поміряємо. Так. О, знаєте, дуже схожі на ті окуляри, які були колись в Oriflame. Вони дуже я їх любила, просто ідеально. Мені здається, просто супер. О, клас. Друга — це просто неймовірна краса. Це набір з чотирьох браслетів. Зараз ми всі їх одягнемо. Як вони тут повинні бути. Ось тут таке древо життя, бачите? О, така, ну, дуже виглядає круто. Так, чорний з такою кисточкою такою. Так, і останній. Ну, дуже такий етностиль такий класний. І таких чотири браслети одразу. Ой, ну, клас. Клас, супер. Так, наступне пакуваннячко. Так, тут набір наклеєк для нігтів моїх. Двосторонніх таких класних. У мене такі вже були, це я дозамовила. І останній пакуночок. Остання моя покупочка — це такий крем. І бачите, тут шрам такий, це крем від шрамів, який заживляє шрамчики. І я хочу дуже-дуже спробувати. У мене є на нозі таке, що ніяк не заживе, знаєте, якось воно погано заживає. І я хочу, щоб воно прибралося. І хочу спробувати ось такий кремчик. Там в відгуках дуже-дуже гарний, що воно так відновлює шкіру. І дуже круто працює. В подарунок поклали ось таку маску манго з манго Brightening Emulsion, тобто такий для більш сяючої шкіри. Ось більш освітленої сяючої шкіри. Ось такі ось у мене покупочки. Дуже дякую, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Завжди дуже, завжди, завжди вас тут чекаю. Так, ось окуляри, звичайно, супер просто. Дуже зручні, дуже класні. Зробимо таку заставку. <laughs> Дякую.